Христос воскрес! 9 година, розпочинаємо нашу молитовну варту і розпочинаємо її з хвилини мовчання за пам'ять за всіх тих загиблих наших військових, які захищали нашу Україну, і за всіма тими невинними жертвами, тими цивільними людьми, які загинули в часі цієї війни. Дякую. І розпочинаємо нашу молитовну варту. Щоб пізнати свою віру, слід спершу пізнати свою слабкість. Кілька днів ми з вами в нашій молитві, розважання, в цих роздумах говоримо про віру. Зрештою, віра – це те, без чого людина не може існувати. Неодноразово говорили, що саме віра – це джерело життя людини. Коли людина в щось вірить, вона рухається. Вона живе заради того, в що вірить. І це дає їй силу бороти будь-які перешкоди. І от сьогодні хотілося би поговорити з вами, радше роздумати над тим, як же ж ось цю віру можна пізнавати. Тобто, що треба зробити, щоб пізнати себе, пізнати свою віру. І от ми чули, що було сказано. Щоб пізнати свою віру, тобто пізнати свою силу, яка мене рухає вперед, треба спершу пізнати свою слабкість. Тобто пізнати те, що вбиває в мені життя, що руйнує мою віру. Тобто не боятись признати собі те, де я є слабий, де я слабкий, безсилий. Бо саме, знаєте, ось це протиставлення віри і безсилля, слабкості, воно є надзвичайно важливим. Бо якщо я визнаю свої слабкі сторони, Значить, туди приходить моя віра, щоб їх виправити і рушити мене вперед. Знаєте, колись був такий серіал «Доктор Хаус», один з найпопулярніших. І він пізніше породив дуже багато інших серіалів. Я думаю, що багато хто його бачив, але суть в чому? Відомий, дуже розумний, талановитий лікар розбирає різні складні випадки в практиці, випадки різних хворіб. І, знаєте, він якраз ставить діагноз, шукаючи причину, що спричиняє. Пробує там, там, там. І він не боїться цих помилок. Він помилився, але зразу йде далі, шукає далі, скеровує в інше. Тобто, що я хочу сказати, що цей хаос, він нагадує якраз оцю боротьбу віри і слабкості. Він шукає ту слабкість, яка не дозволяє організму жити нормально. І саме його віра в те, що він може подолати цю слабкість, дає йому сили віднайти причину хвороби і оздоровити людину. І от наш обов'язок в нашому житті мати такого лікаря хаоса, який допомагає мені пізнавати мою слабкість, який допомагає мені бачити самого себе. Ми називаємо таких людей духівниками. Це люди, до яких ти можеш прийти і не боятися йому сказати все, що в тебе на серці. І саме через те, що ти не боїшся озвучити в присутності свого духівника, цієї людини, свої слабкості, приходить віра і оздоровляє тебе. Насправді, коли людина озвучує свої слабкості, свої якісь такі потаємні речі, вона стає тоді дуже сильною. Вона озвучує свій страх, озвучує свій біль. Тобто вона віднаходить те, що не дає їй рухатись і жити. Віднаходить те, що все життя її мучить і турбує, породжує в ній ці глибинні духовні кризи. І вона впадає в різного роду депресії, які глушать потім алкоголем, наркотиками чи якимись іншими залежностями.
Але щоб цього не було, має бути в нас віра. А віра приходить тоді, коли людина озвучує свої слабкості, озвучує те, чого боїться. І от всі ми цей сьогоднішній час, час великого випробовування нашої країни, маємо не боятися озвучити свою слабкість. Знаєте, я в інтернеті бачив багато, та й чув, знаєте, від багатьох людей оцю фразу: «Мені страшно йти воювати, я не зможу нічого зробити на війні, я краще тут буду щось робити». Я розумію таких людей, страшно. Але водночас я маю перед обличчям, перед своїми очами десятки людей, хлопців, молодих хлопців, юнаків, які в 22-му році зустріли цю війну, які мали шаленіший страх на очах своїх, на своєму обличчі і казали: я не вмію воювати, хоч і в армії були. Каже, мене все життя вчили, мене 1,5 року вчили замітати палаци, заправляти ліжка, а не вчили воювати. Як ви думаєте, страшно було цим дітям? Бо це були 18-літні, 19-літні хлопці. Чи страшно їм було? Так, страшно. Але вони пішли і воювали. І завдяки таким, які озвучили свій страх, ми зараз живемо в безпеці, відносній безпеці. Завдяки всім тим людям, які казали, та я боюся. І повірте, нема жодного бійця, який би не боявся. Вони всі бояться. Але через те, що вони свій страх озвучують, вони здобувають колосальну силу. Силу, яка дозволяє їм нищити ворога. І оце справжні люди. А ті, хто говорять зовсім інше, вони втрачають віру. Вони втрачають це. І саме ці люди зараз в соцмережах, всюди, де тільки можуть, розказують про те, що все, ми програли, біда, ми всі, все вже все знищено. Це люди, які втратили віру. Тому що вони бояться говорити про свої слабкості. Вони бояться боротися зі своїми слабкостями. Той, хто озвучує про свої слабкості, він з ними бореться. Він здобуває віру.
І нам зараз важливо боротися за свою віру. Нам важливо є визнавати свої слабкості, озвучувати їх, їх виправляти і усвідомлювати, що сильна віра там, де ми маємо озвучені свої недоліки. Сильна віра є там, де я кажу, так, я цього боюся, так, я зробив це неправильно. Я це визнаю і я хочу виправити, бо я хочу бути сильним. Сильна віра – це та віра, яка приходить туди, де є слабкість. Сильна віра є в того, хто хоче виправити свої недоліки і слабкості. Тож здобуваймо свою сильну віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!